Кількість територіальних громад в Україні поменшає щонайменше у 7 разів. Теперішні структури просто об'єднають. Це передбачає процес децентралізації влади та передача ряду повноважень в регіони.
Те, що дуже багато у нас поділ на сільські, селищні ради, райони, да, це, я думаю, що це буде найболючіше питання по утворенню нових громад. Це на рівні сіл, селищ, містечок.
Де юре реформу місцевого самоврядування можна реалізувати, проте де-факто не все так просто.
Перші противники цієї реформи – це будуть теперішні сільські голови.
Наразі місцеве самоврядування реально нічого не вирішує. Всі повноваження на місцях у руках адміністрацій, які не є виборним органом влади. Тому реформа місцевого самоврядування є нагальною, хоча й має ряд істотних недоліків, в тому числі з фінансової точки зору.
На жаль, ми сьогодні не почули чітких відповідей щодо фінансової основи, майбутньої основи місцевого самоврядування. Тому я думаю, що для цього потрібно буде організовувати ще додаткові зустрічі. І я переконаний, що громада має бути широко обізнана і щодо цих змін. Не може бути зміни до Конституції в наших умовах без широкого громадського обговорення і реакції громади на це.
Останні люстраційні події у Хмельницькому члени громадської ради категорично засуджують, мовляв, не за такі методи очищення влади боролися.
Методи, які сьогодні, на жаль, здійснюються щодо зміни керівників органів державної влади Хмельницької області. Адже ми не говоримо про певні конкретні провини конкретних осіб. Ми не говоримо про те, мають вони працювати чи мають вони піти з посади. Але ті відеозаписи, які були оприлюднені, вони просто ганьблять сам принцип народної влади.
Ефективна реформа місцевого самоврядування – це революційне питання сьогодення, кажуть активісти. Визначальні її постулати необхідно донести до найменшого села, бо кожен українець повинен зрозуміти – він є джерелом влади.